Вимушено переміщені громадяни, які проживають на Рівненщині, мали можливість отримати продуктові набори від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen, яка з початком повномасштабного вторгнення сконцентрувала свою діяльність на допомозі людям, що були змушені покинути свої домівки через війну.
Ми розпочали свою діяльність в Україні з перших днів і концентрувалися, особливо концентрувалися в гарячих точках. А сьогодні ми допомагаємо в місцях тимчасового проживання М Т П для людей, які для людей, які були евакуйовані з Покровського напрямку. Ну, це особливо гарячий і актуальний, на жаль, наразі.
Організація доставила в область дві тисячі пакетів, орієнтовна вага яких коливається від семи до десяти кілограмів. До наборів входять продукти тривалого зберігання, олія, консерви тощо.
Його вміст – це невеликий набір продуктів, але різноманітний. Там є і печиво, згущене молоко для того, щоб там до чаю щось було. І, звісно, це будуть якісь крупи, макарони, тобто такий собі невеликий набір, який допоможе різноман... родині різноманітнити своє, свій раціон, своє меню.
Переселенці, які отримали допомогу у Рівному, подякували благодійникам. Вони додали, що у теперішній складний час потребують підтримки, яка є вкрай важливою для людей.
Я з Донецької області, з міста Курахівка.
Донецкой области, місто Курахівка. Ну, продуктовый набор получили.
Сьогодні продуктовий набір отримали. Як тільки сюди переїхали, то нам давали миюче, посуд отримували.
Ну, как только сюда прибывали, нам давали, ну, это моющее такое все, посуду получали.
Місто Сєвєродонецьк, Луганська область. Ми отримували, теж приходили. Ну, а зараз же це за доньку, яка тільки приїхала.
Окрім Рівного, продуктові набори отримали В П О Сарненського та Дубенського районів. Також в центрі підкреслюють, що зараз вкрай важливо допомагати переселенцям, адже вони часто зіштовхуються з численними труднощами. Підтримка з боку громади може суттєво полегшити їх адаптацію в нових умовах. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.